Привіт! Інформація з потоку для тебе. Зараз ні про що не думай. Залишай обов'язково вподобайку, пиши у коментарях слово "приймаю". Та давай подивимося, так? Ти зараз дуже багато аналізуєш минулих ситуацій і дивишся на світ через рожеві окуляри. Дуже тебе гойдає емоційно, і ти якось так на всіх можеш ображатися, можеш себе так поводити. Знаєш, коли тут образилася ти, тут образили тебе. От ти так дуже різко реагуєш на ситуації. Зараз тобі треба знайти якийсь баланс, тому що ти дуже різка, дуже якась агресивна зараз. Ну, давай подивимося. Холодна, різка, така, знаєш, дуже багато зараз аналізуєш. І наче і маєш план, і наче і маєш якусь структуру, і розуміння, куди тобі зараз рухатися, але все одно підвисаєш. Зливаєш енергію от, через те, що не можеш прийняти якесь рішення. Стоїш в одній точці і тебе постійно гойдає. Ти вже давно повинна була прийняти це рішення, взяти відповідальність на себе, але тобі щось постійно заважає. І ти отримуєш таке, знаєш, розчарування. Дуже сильно тебе це затягує емоційно. І ти починаєш страждати, себе накручувати. Знаєш, ти як наче загрузла в цій ситуації і ходиш по колу. Ти не хочеш слухати свій внутрішній голос. Він тобі постійно щось говорить, але ти його не чуєш. Ти береш одразу багато справ, багато ідей, одночасно все починаєш робити, навантажувати на себе, і через це не маєш реалізації в тій чи іншій ситуації. Треба, ну, делегувати, по-перше, всі свої завдання, розмежувати те, що ти зараз робиш, подивитися, чи необхідно тобі саме це і саме зараз. Знаєш, у тебе на цьому тижні, от зараз, дуже багато може виникнути ідей, які ти можеш втілити в життя, творчих ідей. Але для того, щоб їх втілити, тобі треба буде докласти чималих зусиль і збалансувати свій емоційний стан. Можливості навколо тебе прямо зараз відкриваються і підтримають тебе в цьому всьому твої близькі люди, сім'я. От, ти як наче, знаєш, на початку чогось нового, але для того, щоб стартунути, треба залишити деякі свої справи, які тобі зараз не приносять задоволення, не приносять ресурсу. І, знаєш, зрозуміти, що можливостей у тебе, сили внутрішньої вистачить. Тому давай, не треба все одразу тягти.